Але ж тут варто розуміти, що, вірогідно, на ці переговори був наданий дозвіл Сі Цзіньпіна, тобто це не те, що Росія робить сама по собі, принаймні воно поки так не виглядає, бо для того, щоб Росія діяла сама по собі, вона має ем, повністю чи частково відмовитися від стратегічної китайської присутності на Росії. Вона цього не робить. Цими днями ми бачимо дуже-дуже критичні речі для Росії, які відбуваються там в Пекіні і в самій Москві. Стосуються вони оборони і візиту Джана Юся та другої після Сі Цзіньпіна людини на Росію. Те, що вони мілітарно погодилися поглиблювати, розширювати співпрацю. Ми побачили заяви абсолютно, ну, скажімо так, вже відкриті з боку Китаю, що вони хочуть будувати наймасштабніше енергетичне партнерство з Росією, закуповувати всі енергоресурси російські, які можливі. Потім в нас <clears throat> в одноголосся виступають керівники Роснефті, Новатека про те, що Росія буде слугувати Китаю ресурсною базою, і це говорить Сєчин, розумієте?
Ага.
Ну, тобто це вже не просто наша метафора гіпербола, це те, що озвучується росіянами прямим текстом.
Ага.
Росія – ресурсна база Китаю. Одразу після цього починається розробка проекту «Сила Сибіру три». Два вже запускається потроху, вже третє вони обговорюють. Тобто це історія про глибинне поглинання Китаєм Росії. Воно нікуди не дівається, нічого в них там поганого не відбувається. Це означає, що Росія не приймає угоду ем, американську по перехопленню впливу. Це означає, що нинішня фаза переговорів в тому форматі, в якому вона відбувається, це якраз той елемент узгодженості, який був між Дональдом Трампом і Сі Цзіньпіном. І те, що Дональд Трамп цими днями, здається, в понеділок це було, чи вівторок, ну, він заявив, підтвердив свої наміри їхати в квітні до Пекіна, а потім чекати Сі Цзіньпіна у Вашингтоні, якраз підтверджує цю логіку, що до квітня двадцять шостого року для Трампа неприйнятно те, щоб російська війна в Україні відбувалася в тій фазі, в якій вона є. Але ж питання в тому, що на яких умовах буде укладена ця угода. І зараз це виглядає так, що це радше певна домовленість з Китаєм, ніж домовленість з Росією. І це вкладається в більш широку логіку того, що і Китаю, і Сполученим Штатам необхідна певна пауза в протистоянні до ще ширшого протистояння. Просто Америка думає, що вона зможе повністю зупинити Китай та й не допустити нового конфлікту, всіх там перехопити, щось зруйнувати. А Китай вірить, що він там за два-три роки настільки вже активізує свою воєнну машину, поглинаючи Росію, що в нього не буде проблем і з нападом на Тайвань, з нападом на Корею, з нападом на Японію, ну і всім тим, кому зараз Сі Цзіньпін активно погрожує. Ну, от, це такий, звісно, погляд широкий, тут важко сказати, можливо, десь фактологічно, коли що відбудеться, але поки воно мені виглядає приблизно отак.
Як правильно нам розуміти коментар офіційний Китаю після розмови із Трампом? Сі і Трамп поспілкувалися телефоном цього тижня, якщо не помиляюсь, ну, можливо, наприкінці минулого, бо ж час дуже швидко летить навіть в умовах війни. І е, офіційно Китай повідомив про те, що він підтримує мирні ініціативи щодо врегулювання конфлікту, як вони кажуть, в Україні. Вони не називаються вперто війною з першого ж дня широкомасштабного вторгнення, але згадують там Тайвань. Ну, тут я хотів би, пане Артуре, щоб ви прокоментували нам дві частини цього е, коментаря, вибачайте за тавтологію, Пекіну, бо я так бачу дві частини, які між собою пов'язані. Це російсько-українська війна і питання Тайваню. Як нам розуміти позицію Китаю щодо можливого досягнення угоди про замороження війни в Україні і до чого тут Тайвань?
Угу. Ну, Китай завжди підв'язує Тайвань в ті чи інші переговори, просто щось для Сі невдало пройшли розмови <clears throat> в Південній Кореї, ні з Трампом, ні з Санае Такаїчі, ні з Лі Джемьоном щодо Тайваню. Він не отримав жодної підтримки, а отримав дуже жорстку позицію Японії з приводу готовності обороняти Тайвань. Те, що ми почули з японського парламенту цими днями, і розпочалася нова велика фаза протистояння <clears throat> між, між Японією і Китаєм, яка вкрай позитивна і дуже потрібна нам всім.
Так.
Тобто це хороші дуже новини, насправді, <clears throat> для безпекової кон'юнктури. Ем, тобто Китай, звісно, хотів би мати якийсь тайванський елемент ціною України там, і так далі, але це не те, що, власне, на що готовий йти Дональд Трамп.
Мгм.
І, до речі, ми про це дуже багато говорили на Заході, та, який був понеділок.
Мгм.
Чому Тайвань – це не Україна, наскільки він глибоко інтегрований і в економічну кон'юнктуру, і політичну кон'юнктуру, і це, власне, стратегічний елемент першого острівного ланцюга. Тобто це питання американського стратегічного активу. Та, це не питання фронтиру, як ми це маємо з Україною, яка не інтегрована в жоден з ланцюгів, куди інтегровані передові демократії.
Мгм.
Ну, на превеликий жаль, така правда. Це наше, власне, це те, що, визнаючи це, ми можемо правильно себе інтегрувати і робити правильні речі.
Ну, так, це є.
От. Е, так, тому тут і, власне, є ця дещо незрозумілість, до чого вони дійшли, ну, повторюся, вони нам не говорили детально, і будь-які стейтменти та оці китайські заяви, вони ж завжди і брехливі, і маніпулятивні, і нечіткі, вони завжди розмиті.
Мгм.
Тому тут не можна точно сказати, що саме хотіли китайці досягнути. Ну, це окрім меж, меж пропаганди. А, а фактаж, фактаж, ми побачимо, власне, з наслідками всіх переговорів з росіянами і, власне, те, на що буде готова йти Росія. Тому що, ну, тут не буду братися говорити, чи готова на щось Росія, чи не готова.
Мгм.
Але якщо Росія погоджується на ці пропозиції, які колективно будуть висунуті США, Україною, Європою, до чого, власне, зараз поки виглядає, доходить ситуація, ну, тоді це означає, що, власне, і про це була угода, а Тайвань залишиться поза спектром цих переговорів, і, і, і нині Трамп просто вивів це питання до Східної Азії, але Трамп дав зрозуміти Сі Цзіньпіну, що він не має впливу на позицію Санае Такаїчі, наприклад, та і Японії, яка бере на себе лідерство безпекового в регіоні.
Тоді в мене, пане Артуре, знаєте, така думка закрадається, а не точніше, не, ну, певне, мабуть, не думка, а запитання. Запитання. Якщо гіпотетично допустити, що під час е, зустрічі і в Південній Кореї, і телефонної розмови, під час якої Трамп поінформував Сі про хід переговорів стосовно замороження російсько-української війни, вимоги, які висунула Україна разом із європейцями, ну, на які Трамп не пристав, але сказав, ну, така от позиція. Ну, я вбачаю так. Йому, в принципі, байдуже, що там буде. Якщо Росія погоджується на такий формат, ми висунули три вимоги: Зе Се У, НАТО, щоб це питання не чіпали, і території, тобто ми не будемо визнавати. І от умовно Росія погоджується, ну, допустимо, да, такий варіант. Що це означає у відносинах Росії та Китаю? Бо це, ну, не дуже привабливі для Росії і Китаю умови. Чому? Нагадую глядачам, що перед початком широкомасштабного вторгнення Путін мав візит до Пекіну. Тоді було підписано два величезні стратегічні документи між Росією та Китаєм. Один стосується економічної співпраці, інший – політичної. Це були дві декларації, справді дуже великі, але е, на рахунок економічної там інтеграції, це, власне, відбувається, розширення торгівлі. Політична частина мала основний пункт, як на мене, не розширення НАТО на схід. Звісно, угода, про яку ми говоримо, вона не закріплює розширення НАТО на схід, але вона і не убезпечує. Тобто тут якась, знаєте, історія не дуже виграшна для, для, для Китаю. Чи дійсно ми можемо говорити про те, як ви от кажете, що може бути так, що Китай, ну, сказав, окей, щось підписуйте.
Угу. <clears throat> Безперечно, Китаю дуже не хотілося б, щоб НАТО розширилося на схід, але воно вже розширилося на схід відтоді, як вони це підписали. Тобто ми розуміємо, що Фінляндія – це східна територія, східний фланг НАТО. Про це вони культурно мовчать, але ж ми розуміємо, що це просто а, сприяння китайсько-російському їхній експансії та і, власне, їхня українофобія, тому що і у, і у Росії, і у Китаї є чимало приводів ненавидіти Україну, особливо Китаю, який йому дуже хочеться кинути під ноги Тайваню, Гонконгу, Уйгурам, Тибету голову України і показати, що головний символ натхнення спротиву був знищений. Тобто ми маємо розуміти, що це дуже мстиві, дуже жахливі, цинічні люди, але це таке вже філософське питання. Ну, от. Але з іншого боку, давайте подумаємо інакше. По-перше, Росія за цим договором отримує окуповані території. Не так важливо Китаю, чи вони будуть юридично визнані, визнані чи ні, але Росія їх контролюватиме якийсь час. Я, звісно, ніколи не казатиму, що це назавжди. Ми маємо розуміти, що світ дуже динамічний, і ми не маємо думати, що нинішній відрізок часу чи нинішнє десятиріччя – це назавжди. Історія рухається, і наша задача зробити так, щоб Україна Мала все, Росія нічого, але це питання часу, це може питання бути не нашого покоління взагалі. Ну, тому що ця боротьба триває сторіччями, і хто ми такі, щоб думати, що ми вирішимо ті питання, які не змогли вирішити цілі генерації українців з росіянами.
Так.
Ну, проти росіян, звісно. <clears throat> Але це, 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 це інше питання теж. От Росія отримує ці території, Росія їх контролюватиме, вона залучатиме китайські ресурси для того, щоб їх освоювати.
Мгм.
Китай має матиме постійний буфер для провокацій проти НАТО і Європейського Союзу, контролюючи ці території, бо Росії ж нема коштів на їх розвиток. Росія свої території не може розвивати, але у китайців завжди гроші є.
Так.
По-друге, це доступ, ну, це мова про скарбницю європейську рідкісноземельних металів.
Так.
Тобто, якщо говорити про стратегічне послаблення Європи, воно відбувається. Часткова блокада Чорноморської акваторії продовжуватиметься, тому що Азовське море так чи інакше контролюватиметься ворожими силами.
Мгм.
Це важлива артерія, ну, вони замикатимуть свої логістичні маршрути по поясу і шляху. Але водночас буде підрив заснованого на правилах міжнародного порядку, бо ця угода передбачає зняття санкцій з Росії. Повного зняття з Росії санкцій не буде, думаю, ніколи. Ну, ми маємо це розуміти, хай що навіть обіцяє Дональд Трамп. Тим паче, якщо для Трампа, можливо, зараз це не електоральне питання, для Європи це електоральне питання, що не менше десять країн Європейського Союзу не можуть зняти санкції з Росії, ну, бо електорат цього не зрозуміє. О, тому санкції залишатимуться на Росії, ті чи інші, але розблоковуватимуться десь порти, розблоковуватиметься логістика, може відновитися логістика китайська до Європейського Союзу через Росію напряму. Білорусь процвітатиме в цих, цих, цих умовах, проксі держава обох автократій. Е, і заснований порядок, да, на правилах він трещатиме, тому що справедливого миру нема. Нема того, що, власне, система ООН знов працює. Ні, вона не працює. Санкційна система не працює, підірвана. Силою можна змусити зняти ці санкції. Це та правда, яка, як вона є, стара реальність, яку, в принципі, варто приймати для того, щоб дуже не розчаровуватись, бо я бачу, наскільки суспільство у нас реагує на всю несправедливість, яка є абсолютно справедливо. Але, на превеликий жаль, ми в тому відрізку історії зараз, коли справедливості не буде. Просто питання в тому, чи встигнемо ми проінвестувати в справедливість в майбутньому. Тому що справедливість теж досягається не за мить, не за день, не за місяць, не за рік. Просто тут ж не обов'язково, щоб це було в фазі гарячої війни. Ну, тобто це мова про певний статус-кво, який є сам по собі підривним і для Китаю насправді. Це ж не вперше. Коли Китай після заснування ООН окупував Тибет, і світ це прийняв, з'їв. Це п'ятдесят перший рік, ООН ще й функціонує. Ще нема ка ен ер, та це квазідержава, сидить Тайвань тоді в ООН, в Рад-, в Радбезі, але китайці окупують незалежну державу, яка проголосила незалежність в тисяча дев'ятсот тринадцятому році, раніше, ніж Українська Народна Республіка. Просто вона була пацифістською, в неї не було армії, але це була суверенна держава зі своїм монархом, Далай-ламою і так далі. Ну, з'їли.
Корейський півострів деколонізували, перемогли, мовляв, найбільшого ворога Японію та в Другій світовій.
Так.
Проходить декілька місяців, корейська держава стає на ноги, і тут радянська зона окупації влаштовує ка ен де ер. Вступають у війну китайці, та скільки там один-два мільйони, призводять до жахливих наслідків.
Так, так.
Розчленували корейську державу, яка дуже довгий час боролася за незалежність. Це ж ганебно, та, за великим рахунком. Але це п'ятдесят третій рік вже в нас. І п'ятдесят третій рік, і, власне, місія Америки починалася під егідою ООН тоді.
Угу.
Але, але питання в тому, що тоді вже почав тріщати заснований на правилах міжнародний порядок. В'єтнам був так чи інакше окупований, та, тобто ми розуміємо, що вільний В'єтнам став невільним В'єтнамом, і зараз в них починається цей довгий-довгий шлях до пошуку себе у вільному світі. І невідомо, що, яке майбутнє буде у В'єтнаму з їхньою політичною системою. І усюди тут був китайський елемент. Якщо ми будемо дивитися по роках, це ж десятиріччя, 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 вони постійно вигадували щось нове.
Так, так.
Розчленування України, окупація України цілком вкладається в цей китайський задум, бо китайці ніколи, Комуністична партія Китаю, ніколи не визнавала наслідків Другої світової війни.
Угу.
Вона їм ніколи не подобалась. Їм не подобалась демократична система, яка є. І якщо ще там до дев'яностих років вони вірили, що от існує радянський комуністичний блок, який може реально конкурувати з домінування в світі, то з падінням Радянського Союзу Китай переконався, що йому час брати все на себе і починати цю глобальну експансію по всьому світу і руйнувати систему для того, щоб заміщати її на китайську цивілізаційну систему. І, до речі, тут дуже важливо сказати, що самі росіяни визнають перевагу китайського над російським. Місяць тому виходило велике чергове інтерв'ю Дугіна, який є ідеологом та російського шовінізму, їхнього всього зла. І коли Дугін вкотре починає говорити, що китайська модель є найкращою моделлю для світу, для демократії, що це, от, власне, це, мені здається, це, це вже е, ну, фінал для обговорення, що є Китаєм і що є Росією.